Непогана була гра, важка. Зараз ми під навантаженням. Якщо казати про команду суперника, то молода команда, амбітна, пресингували, ну, добротно. Трохи було важко, але нічого страшного, робимо свою справу ще перший, так скажемо, етап ми дозавершуємо. Тиждень лишився у нас, тому працюємо.
У першому таймі група атаки Агробізнеса виглядала непогано, і в тебе було кілька нагод відкрити рахунок. Чого десь не хватило в цих епізодах?
<laughs> Ну, я думаю, що, по-перше, майстерності. А по-друге, нічого страшного. Все добре, що моменти є, а як Бог дасть, наступні ігри. І головне, що в офіційних іграх забивати і допомагати команді вигравати.
Другий тайм десь почали не дуже добре, бо віддали супернику ініціативу, та все ж таки надолужили десь в кінці матчу, і реально команда хотіла перемогти.
Воно видно, що десь технічний брак, навіть швидкостя не ті, десь не включились з перших хвилин, але нічого, хлопці молодці. Показали характер навіть до останньої хвилини, що хотіли забити. Ну, трошки не повезло, але як є вже.
Чого очікуєш від весняної частини чемпіонату першої ліги?
Дуже вже чекаємо, так скажемо, фінальну частину. Хочемо вигравати в кожній грі. І тільки на перемогу. І не тільки тут. Головне, щоб в нашій країні була перемога, а далі все буде добре.
Чи реально вийти агробізнесу у перехідні матчі?
Так скажемо, як каже наш тренер головний, то <laughs> нічого неможливого немає. Робота, робота і ще раз робота.